Вовина тисяча або тупе роздавання грошей народові в той час, коли їх катастрофічно не вистачає на оборону і фронт ризикує бути прорваним по центру, тобто на Донбасі, там, де найважча ситуація, це явний признак того, що е, запахло виборами. Ну, це як купувати е, дорогий алкоголь е, пацієнту на останні гроші, на його останні гроші, в той час, коли у нього немає ліків. І попри застереження лікарів, що він може померти від цього, ми все рівно беремо йому Хеннесі, тому що ми хочемо, щоб він випив і підписав нам завіщання. Тут, я думаю, може бути два варіанти. Або вони вже реально домовилися із Пуйлом про якесь перемир'я, ну, причому це має бути вже протягом найближчих тижнів, тому що атракціон невиданной щедрості, навіть Тимошенко такий атракціон не, не устраювала. Вона віддавала лише тим по тисячі, у кого там на, на рахунках радянських така сума була. А тут всім. З першого грудня цей атракціон починається. І е, в такому разі дійсно має десь до того часу припинитися, призупинитися війна, невідомо на який час. Або ж гірший варіант, значно гірший, вони зібралися проводити вибори прямо під час війни. Втім, самий-самий найгірший варіант може бути, якщо вони домовилися з Пуйлом про перемир'я, почнуть перекачувати гроші від армії е, на вибори, ну, е, фактично розбираючи оборону. Ну, тому що якщо е, забрати, е, якщо пустити гроші на вибори, причому на отако, е, не, не на печатання бюлетенів, що є законним, а просто на роздачу, на підкуп е, виборця, от, то, е, звичайно, що армія буде обезброєна. І якщо в цей момент Пуйло вирішить нас всіх кинути, українську владу, а разом з нею і е, українське суспільство, українську націю, українську державу, і продовжити тупо наступ, оце буде самий-самий-самий гірший варіант. Тоді в нас шансів, як у держави, як нації, на виживання практично не буде. Залужного, який врятує, уже біля керма немає.